Вітаю, друзі! Сьогодні восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і вийшло цікаве розслідування агенції Bloomberg про те, що, ймовірно, незважаючи на те, що Китайська Народна Республіка забез-, заперечує будь-яку підтримку військову Російської Федерації, все ж, е, реально з допомогою китайських спеціалістів, е, в Російській Федерації будується, м, зокрема, побудовано завод з виробництва дронів. Йдеться по, про компанію Aerohit, е, яка побудувала завод з виробництва дронів компанії китайської, провідної китайської компанії, е, провідної компа-, китайської компанії Autel Robotics, е, яка є одним із найбільших китайських виробників дронів та їх комплектуючих. Е, так от, компанія Aerohit побудувала, е, завод із виробництва безпілотників, е, біля Херс-, е, Хабарівська. Е, ці, зафіксовано, що ці безпілотники, е, вони називаються Велес, це невеликі, вони значно менші безпілотники, ніж, е, безпілотники типу Шахед, але вони використовувалися в бойових умовах, е, в-, для нападу на Херсон, який був, нагадаю, звільнений. І в планах цієї компанії Aerohit, е, в цьому році випускати до десяти тисяч дронів на місяць. Тобто це досить великі об'єми. При цьому ця компанія Aerohit, м, е, вона отримала державне фінансування з бюджету Російської Федерації. І, е, тут слід підкреслити, що дрони, е, які на ній, на цьому заводі, який, м, побудувала Aerohit, компанія Aerohit, випускаються вони, е, в ком-, китайській компанії, яку я назвав, Autel Robotics, е, е, вони є цивільними. Тобто це є продукція подвійного використання, однак вони, м, е, засвідчили своє ефективне використання і в бойових умовах. Хоча компанія Autel Robotics заперечує будь-які ділові відносини з російськими компаніями станом на лютий дві тисячі двадцять другого року, однак, схоже, е, Китайська Народна Республіка і Російська Федерація використовують складні бізнес-схеми для того, щоб прикрити цей зв'язок, е, як і про постачання цих дронів, е, з компанії, з заводу в Хабарівську, м, на фронт. Е, тому що, е, через певну складну структуру власності, через, е, скли-, договори, через неспеціалізовані компанії про продаж цих безпілотників, все ж таки вони надходять на фронт. І що тут слід сказати? Важко, скажімо так, визнати, але швидше за все влада Китайської Народної Республіки причетна до, я так припускаю, до будівництва цього заводу, тому що навряд чи така допомога могла би пройти повз увагу спецслужб Китайської Народної Республіки. І це є свідченням, ну, скажімо так, прямої чи непрямої е, військової допомоги Китайської Народної Республіки Російській Федерації у війні проти України. Хоча, звісно, з формальної точки зору <laughs> такої допомоги немає, тому що дрони, які виробляє ця компанія «Аерохіт», вона, вони є цивільне, цивільного характеру, але можуть застосовуватися і у військових умовах, тобто є продукцією подвійного призначення. Тому це, звісно, сумно. Війна має власну логіку, власні закони. Кожна з сторін і кожна з країн прагне отримати максимальну комерційну вигоду із факту війни Російської Федерації проти України. І, на жаль, ми бачимо, що в той час, коли Російська Федерація, яка має відповідний фінансовий ресурс, управлінський ресурс, яка масштабує відповідне виробництво, вона впевнено досягає певних цілей щодо масштабування виробництва дронів, в той час як Україна, на жаль, не має ні кваліфікованих кадрів, ні фінансового ресурсу для того, щоб побудувати такий завод, наприклад, десь в Україні. Я переконаний, що це можна було би зробити, якщо б застосувати розумні управлінські схеми. Однак Зеленський і компанія надають перевагу відосикам, анонсам і там обіцянкам, замість того, щоб займатися реальною управлінською роботою. На жаль, українці цього не бачать.